Пане Руслане, напевно, найдраматичнішою подією 2023 року було знищення окупантами Каховської ГЕС. Трагічна подія для багатьох мешканців півдня, для флори, фауни, зокрема, цього регіону. Але хотілося б дізнатися, чи є зараз хоча б якесь розуміння по орієнтовним сумам завданих збитків, і чи планується зараз якісь позови до міжнародних судів для того, щоб притягувати окупантів, щоб вони відшкодовували завдані збитки довкіллю?
Я почну з того, що з перших днів повномасштабного вторгнення запущений такий трек, який допомагає нам сьогодні фіксувати всі злочини рашистів проти нашого довкілля. На сьогоднішній день таких кейсів вже зафіксовано понад 3300. Ми розуміємо, що ми маємо ще більше інформації, але її ще треба обробити, оформити відповідним належним чином. Це все обраховується з урахуванням і з використанням 7 нових методик, які ми використовуємо. Методики ці з кожним місяцем вони змінюються, в них вносяться відповідні зміни, тому що ми вже сьогодні маємо такий пул експертів і міжнародних партнерів, які долучилися до цього процесу, що ми вже не маємо права просто зупинятися на тому, що ми зробили. Да? Ми їх постійно, постійно робимо краще, і я впевнений в тому, що цей трек теж буде продовжуватися, і ми будемо дійсно мати ті методики, які в подальшому будуть визнані не тільки Європою, а й великою кількістю країн світу. Щодо Каховки. Насправді, Каховка – це дійсно найбільший акт екоциду з першого дня повномасштабного вторгнення. На момент, коли рашисти зробили цей акт тероризму, ми обрахували збитки, і вони вже перевищили 146 мільярдів гривень. На момент скоєння цього злочину це було більше 10% від загальних сум збитків, які були пораховані на той момент. Але просто говорити про цифри, це насправді не відобразить всієї картини, що там насправді відбулося. Крім того, що колосальне руйнування об'єктів інфраструктури, велика кількість просто знищених і життів, і доль людей, і взагалі життів. Ми маємо інформацію про потенційне знищення ендемічних видів тварин. Тобто це ті тваринки, які жили в єдиному місці на планеті Земля, і їх потенційно просто-напросто змило водою. Крім того, розглядати цей акт тероризму як виключно локальний вплив там на Херсонську область, це некоректно, оскільки ми повинні розуміти, що у Чорне море було змито величезну кількість сміття, відходів руйнації, велику кількість забруднень, які були змиті з полів, з прилеглих територій. Ми повинні пам'ятати, що під час підриву ГЕС велика кількість нафтопродуктів потрапила у воду, і вона потенційно потрапила в Чорне море. І ми маємо пам'ятати про опріснення Чорного моря, тому що 14 кубічних кілометрів води – це обсяг води, якого достатньо для того, щоб поїти весь цивілізований світ 2 доби. Рашисти цей обсяг води, про який, наприклад, деякі африканські країни взагалі можуть тільки мріяти, вони його просто спустили. Вплив на акваторію Чорного моря, вплив на довкілля треба буде ще оцінювати багато років.
Загалом, говорячи про цей злочин, ви вжили термін екоцид, і от мені цікаво, як зараз іде справа у цьому напрямку, а саме визнання екоциду міжнародним злочином.
Дивіться, криміналізація взагалі екоциду, вона потрібна не тільки з точки зору необхідності притягнення когось до відповідальності за такі злочини проти довкілля. Криміналізація екоциду ще й важлива з точки зору того, що ми маємо сьогодні колосальне антропогенне навантаження у зв'язку з діями людини. Іноді хтось щороку робить якісь кроки, я зараз маю на увазі там ті самі промислові підприємства, які щороку потроху впливають на довкілля, в кінці кінців це призводить до відповідних змін в екосистемах, і це теж є екоцид. І про це повинні пам'ятати, і повинні пам'ятати, що відповідальність буде, і вона буде не просто за принципом забруднювач платить, да, тобто заплатив за те, що зруйнував, вона ще буде кримінальна відповідальність там, найвищої ступені. Я хочу вам нагадати про те, що 25 січня 2023 року Парламентська асамблея Ради Європи прийняла відповідну резолюцію. Під час прийняття цієї резолюції Україною теж було подано ряд правок до цього документа. Вони були всі прийняті, але це був початок 2023 року. Це було менше року від самого початку повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день дискусії досі тривають. В першу чергу це пов'язано з тим, що доведення самого екоциду, як такого триваючого злочину, який ще там мав певний умисел, це вкрай, вкрай важко. Тому на сьогоднішній день в Європейському Союзі ці дискусії продовжуються. Що важливо для нас? Для нас важливо, щоб дійсно екоцид було визнано таким міжнародним злочином. Для нас важливо, щоб такий злочин з'явився в Римському статуті. І для нас важливо взагалі піднімати це питання як злочини проти довкілля внаслідок війни, оскільки, за нашими оцінками, збитки, завдані довкіллю цією війною, вони потенційно можуть перевищувати навіть збитки від зруйнованої інфраструктури.
Якщо ми сюди ще додамо збитки від втрачених екосистемних послуг, то ця цифра може просто збільшитися ще в десятки разів. Так, ми це робимо сьогодні разом з Офісом Генерального прокурора. Так, ми робимо це разом з партнерами. Так, ми комунікуємо це на всіх міжнародних майданчиках і всередині країни. І я впевнений, що долучення все більшої і більшої кількості партнерів до цього треку, воно дійсно вселяє в мене впевненість, що ми дойдемо до логічного завершення. І давайте не забувати те, що фактично це те, що ми робимо вперше в історії людства.
Через окупацію частини Донбасу і постійні обстріли окупантами нашої енергетичної інфраструктури спостерігається таке вже 2 роки поспіль рекордне споживання дров. А відтак, як це позначилося на наших лісах, наскільки змінилася площа наших лісових насаджень за роки повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я б не сказав про те, що у нас є якісь там рекорди по споживанню. У 2022 році у нас були потреби десь приблизно 3,5 мільйони кубічних метрів паливної деревини. Це ті дрова, які купує населення, купує за спеціальними цінами, за соціальними цінами. І можу сказати, що незважаючи на заявки обласних військових адміністрацій, що цей обсяг потенційно може збільшитися до 4,5 мільйонів, об'єктивно на сьогоднішній день зреалізовано лише 3 мільйони кубічних метрів. По-перше, ті обсяги, які були куплені населенням у попередньому році, вони ще залишились. Люди їх фактично не докупили той обсяг, який їм потрібен був, але не можуть просто фізично спожити більше, ніж потенційно можуть спожити, тому що є відповідна норма споживання, є відповідна звичка споживання. Там, де у нас є деокуповані населені пункти, в першу чергу, там це сьогодні, на сьогоднішній день Херсонська, Харківська область та інші областя, там, де є проблема з газопостачанням, з електрикою, то це не є якийсь великий відсоток, який дуже сильно вплине на збільшення обсягів споживання. Що стосовно, як це вплине на ліс. Дивіться, насправді лісова діяльність або лісове господарство, воно ведеться дуже планово. Є відповідні матеріали і плани, де ліс садиться, де ліс рубається, і ці плани затверджені на 10 років. І, відповідно, обсяги заготівлі деревини насправді навіть трохи знизилися, оскільки сьогодні знижується бізнес-активність і на сьогоднішній день є певні складності щодо логістики. Тому насправді обсяги заготівлі деревини, вони трохи знизились, відповідно, і знизились обсяги заготівлі дров. Тому що не рубається дерево і не пускається на дрова. Є відповідний відсоток паливної деревини, який утворюється внаслідок рубання лісу, який йде як ділова деревина.
Ну, енергетика, ви згадали щодо цього і загалом по промисловості, пане Руслане, формула миру передбачає, що повоєнне відновлення України має відбуватися на засадах зеленої відбудови, тобто з дотриманням високих стандартів безпеки в галузі довкілля. А чи є вже якісь конкретні напрацювання про, можливо, проєкти у цьому напрямку?
У нас сьогодні працює велика кількість проєктів міжнародної технічної допомоги, <clears throat> і у нас є велика кількість сьогодні тих проєктів міжнародних, до яких вже Україна долучена. Першим таким кроком ще у 2022 році було приєднання України до програми LIFE. Учасником цієї програми могла бути лише країна, повноцінний член Європейського Союзу. Ми були першою країною, хто був доєднаний, навіть не маючи статусу кандидата. Це заслуга Європейської комісії, нашого друга, великого друга України, комісара Віргініуса Сінкевичуса. Наступним кроком було доєднання України до ініціативи «Фенікс». Це теж можливість для громад приймати участь у відповідному фінансуванні проєктів відновлення, зеленого відновлення. Також ми маємо кілька ініціатив з боку такої організації, як GIZ, яка сьогодні дає відповідні грантові кошти тим підприємствам, які готові переходити на найкращі доступні технології. Там сума відносно невелика, це 2 мільйони євро, але це перший крок, і я впевнений, що якісна зреалізація цього ресурсу, вона покаже, що Україна спроможна, Україні це потрібно, і ця сума буде збільшена. Зроблю маленький такий спойлер про те, що вже у лютому 2024 року готується ще одна дуже важлива угода, яка буде підписана між Україною і Японією, яка теж дасть змогу нам мати доступ до таких кліматичних фінансів. І окремо хочу сказати, що в грудні цього року на конференції COP28 ми презентували нашу кліматичну політику. Кліматична політика України. І ми сьогодні ставимо перед собою дуже амбітну ціль. Це запровадження системи торгівлі викидами в Україні у 2026 році. Для цього треба в 2024 році прийняти законодавство відповідне. У 2025 році ми можемо цю систему запустити в пілотному режимі.
23-й рік став, можна говорити, віховим для нас в плані нашої євроінтеграції. Нам дали зелене світло щодо початку переговорів щодо вступу до ЄС. І, вочевидь, цей шлях буде непростим для вашого міністерства захисту довкілля, природних ресурсів, тому що потрібно буде впроваджувати певні реформи. Ви вже так частково сказали, проанонсували, що міністерство планує робити найближчі роки, але от саме в контексті реформування, можливо, якісь нововведення ще очікуються.
Я почну з того, що коли ми отримали попередній звіт Європейської комісії щодо оцінки наших євроінтеграційних реформ, ми отримали оцінку 1 за п'ятибальною шкалою. Це була оцінка за попередні 7 років.
Найнижча оцінка.
Найнижча. За 2023 рік, коли ми з командою працювали, 22-й і якусь частину 23-го року, прийшов відповідний звіт, висновок, і ми вже маємо оцінку 2. Тобто, фактично за рік ми зробили стільки ж, скільки зробили за 7 років. Причому в цьому звіті вже була не тільки оцінка результату, там ще й була оцінка саме динаміки. І ця оцінка динаміки була 4 по п'ятибальній шкалі. Я можу сказати одне, що наша задача в наступному році зберігати той самий темп. Наша задача мати чіткий план і йому слідувати. Що робити, які реформи? Фактично це вже написано в тому звіті Європейської комісії. Там звернута увага і на необхідність звернення уваги на кліматичну політику. І, до речі, місяць тому я був у Брюсселі і новому європейському комісару, який опікується питаннями клімату, пану Хукстрі, презентував нашу кліматичну політику. Ми її презентували на КОП-28 всьому світу, тому що на цій презентації було 15 міністрів довкілля з різних країн світу, з усіх континентів земного шару. Ми їм показали, отримали відповідний фідбек. І ми розуміємо, яким чином ми будемо рухатися. Також нам звернули увагу на необхідність завершення реформи управління відходами, реформу промислового забруднення, реформу щодо розвитку захисту біорізноманіття і заповідних територій. Більшість цих законодавчих ініціатив, вони вже або зареєстровані в Верховній Раді, або готові до передачі туди. Питання в тому, що ми сьогодні повинні сфокусуватися на пришвидшенні прийняття вторинного законодавства і адвокацію нових законів, які наразі перебувають у парламенті.
Дякую вам за цю розмову, успіхів в роботі і переможного року.
Дякую вам.